Всім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему. Що робити, якщо партнер охолов? Мене звати Ірина Жиліна, я вже дуже довго, 14 років, працюю лікарем, лікарем-сексологом, психологом, психотерапевтом. Я саме спеціалізуюсь на темі сексуального здоров'я. І знаєте, дуже часта проблема в парах, якраз коли один з партнерів просто зникають почуття, немає сексуального бажання. Тому ми сьогодні розберемо з вами цю тему, що ж взагалі коїться в таких парах, чому це виникає, що взагалі з цим робити. І це взагалі питання, яке хвилює багатьох, тому що партнер, якому відмовляють, як він себе почуває? Він почуває себе відкинутим, одиноким, непотрібним, але це настільки важке почуття, що інколи людина самостійно з цим впоратися, до речі, не може. Тому я хочу поділитися з вами, знаєте, своїми історіями з практики, хочу більше підняти цю тему для того, щоб людина почала, можливо, більше змінювати щось в своєму житті, щоб це не було, знаєте, так, начебто я повинен підлаштуватися, що являється, до речі, дуже поганою практикою, тому що якщо нам щось не подобається в нашому житті, ми починаємо підлаштовуватися, ми починаємо подавляти свої потреби, воно більше розвивається в психосоматичні хвороби. Нічого хорошого в цьому немає. І це не те, що потрібно зразу виходити зі стосунків, тому що в нових стосунках це також може бути однією з проблем. Але це про те, щоб більше говорити і розуміти іншого партнера. Навіть якщо ви наразі слухаєте, є тією людиною, яка якраз відмовляє, наприклад, сексуальному контакті, або робить все для того, щоб ваш партнер відчув цю холодність. Тому що взагалі стоїть за ось цією от холодністю? От якщо партнер говорить про те, що він втратив сексуальний потяг до своєї коханої людини, це не завжди про фізіологію, до речі, про якусь медичну проблему. Іноді ось таке відчуження – це якраз про те, що ми забуваємо про свої потреби, про свої бажання, взагалі про себе. І навіть про те, чого ми взагалі хочемо в житті. Інколи, знаєте, це як виглядає, як начебто ми втрачаємо себе. І знаєте, що тут головне? Це не тільки про партнера, це більше про нас самих. Тому що в стосунках важливо не тільки давати, але й отримувати емоційне живлення. І от коли ось цього немає емоційного живлення, сексуальний потяг просто згасає. Ви ж бачите, скільки зараз розлучень. І ті сім'ї, де не було емоційного живлення, вони просто розпадаються. Зараз створюються нові стосунки, і вже з потребою створювати і працювати над емоційним контактом. Але я вам вже трошечки, знаєте, відволіклась від теми про емоційний контакт, зацепила його. Це моя взагалі улюблена тема – створювати емоційний контакт і працювати з цим в своїй роботі. Але я тут згадала одну ситуацію з практики. Я пам'ятаю пару, яка вже була разом 10 років, і прийшла з проблемою і розповідають про те, що у них сексуальні контакти більш такі, знаєте, механічні. Сексом вони взагалі не були задоволені, але проблема тут, до речі, була не в самому сексі, не в тому, що немає від нього задоволення, а в тому, що немає емоційного контакту, відклику. Вони просто перестали в якийсь момент спілкуватися про свої потреби, про свої бажання, про фантазії, про мрії. Як правило, один з партнерів просто в такі моменти закривається, а інший хоче щось змінити і навіть інколи дуже тисне на іншого партнера. Тому тут варто звернути взагалі увагу з цього прикладу на комунікацію. Тому що саме комунікація, я хочу, щоб ви звернули на це увагу, саме вона може повернути сексуальний потяг. Тому що сам секс – це не просто якийсь фізичний контакт. Це про турботу, це про емоційний зв'язок, це, звісно, про відчуття безпеки. І ще, знаєте, згадала ще один випадок із практики, коли мені пацієнтка каже, що в неї зник сексуальний потяг до свого чоловіка якраз в той момент, коли він просто закрився від неї, перестав так відверто говорити, як це було раніше. Звісно, в такий момент людина що відчуває? Відчуває себе непотрібною, що її не чують. І як тільки повернулись ось ці от відверті розмови, сексуальний потяг дуже сильно підвищився. Тобто добавився вогник у стосунках. Тому, знаєте, я вам дуже рекомендую в своє життя вносити те, що ви можете виділяти час для спілкування, де немає гаджетів, де немає, там, я не знаю, телевізора, переглядів, так? Там, де, наприклад, десь ви щось читаєте, де ви просто можете побути зі своїм партнером наодинці і просто відверто поспілкуватися. От повірте, навіть 10 хвилин такого продуктивного спілкування вже змінить ваші відчуття до вашого партнера.
Ви можете поділитися якимись трьома позитивними речами так, за день свій. Ви можете розповісти про свої страхи, ви можете про мрії, про бажання, ви можете обмінятися цією інформацією. А от знаєте ще, що може бути? Це не тільки проблема в комунікації знизують сексуальний потяг, але і внутрішні бар'єри, до речі. Наприклад, це може бути зміна зовнішності, знижена самооцінка, в якийсь час вона у нас періодично може знижуватися, це абсолютно нормально. Наприклад, якісь страхи з'явилися, переживання. Тому що дуже часто в мене таке, до речі, практики і буває, приходять на консультацію, що зовнішність змінилася, наприклад, жінка набрала декілька кілограм, і все, вона вже себе не відчуває сексуальною, це на неї дуже сильно впливає, і що в результаті вона просто не може розслабитися під час сексу. Ну от начебто, трохи зайвої ваги. Але це внутрішній бар'єр. І знаєте, у такій ситуації це взагалі не рідкість. І дуже часто людина хоче себе переконати, що проблема в сексі, вона просто тимчасова. Пройде якийсь час і все зміниться самостійно. Але дуже часто за цим всім стоїть саме відсутність емоційної підтримки, емоційного зв'язку і просто внутрішні блоки, внутрішні бар'єри. І повірте, якщо з цим не працювати, ситуація буде погіршуватися з кожним разом. Тому на що тут потрібно звернути увагу? Що на все потрібен час і терпіння. Якщо зникає сексуальне бажання, це не те, що його можна за якусь секунду просто взяти і підвищити. Ні, це робота, це активна робота, яка складається з дій. Тому що це не тільки просто, знаєте, така як маленька дрібниця, лібідо, сексуальний потяг. Ні, це довіра, це комунікація, це емоційний зв'язок, це підтримка, це безпека. І щоб це все знову сформувати, потрібен час. Тому що вам робити, якщо ви наразі відчуваєте, що ваше сексуальне життя стало не таким яскравим, яким було раніше, і ваше сексуальне бажання просто зникає поступово? Варто повернутися до розмови. Відверта розмова – це просто ключ до змін. І головне, щоб ваш партнер також був відкритий до цієї розмови, вмів слухати і чути те, що ви говорите, щоб це було сумісно. Головне, не бійтеся також працювати над своєю проблемою, тому що дуже часто сексологія йде поряд з психотерапією. Тому підтримка спеціаліста в цьому може допомогти відкрити вас нові горизонти. І головне, не чекайте миттєвих змін, тому що це потребує часу, терпіння і дій. Якщо це вам відео було дуже корисним, ставте лайк, підписуйтесь, задавайте мені запитання, це допоможе мені зрозуміти, які теми вам цікаві, щоб робити нові відео. До зустрічі!